Ви спровокували сьогодні цю
У нас сесія обласної ради,
Ви молодих
ситуацію.
давайте
дітей послали!
Ви спровокували.
Молодих дітей послали!
Шановні буковинці, чоловік, який спровокував сьогодні всю цю ситуацію, от він!
Ідіть відставки, поки ще можете!
От він, цей чоловік, який сьогодні цю всю ситуацію спровокував.
Ідіть у відставку!
Шановні, ця ситуація спровокована вами.
Ідіть до виборців своїх.
У нас сесія обласної ради. У нас сесія, ви депутат обласної ради, я вас запрошую.
Так, депутати наші, Михайлович, ідіть до людей, говоріть з людьми.
Я сказав вам щиро, дивлячись в очі вам, як депутат обласної ради, дивлячись в очі, вам сказав, було прийнято рішення на фракції абсолютно нічого не робити, як було в інших областях.
Якщо влада боїться людей, то ми підемо до них.
Навіщо ви спровокували цю ситуацію? Ми обговорювали бюджет сьогодні, щоби голосувати за цей бюджет.
Ви спровокували, ви привели з собою. Ви привели з
Ніхто не
Ви
собою.
приводив, люди самі
Ви
розумієте чи ні?
прийшли.
привели з собою тітушек, так?
Хто приводив? Яких тітушек?
І вони трощать зараз двері.
Ідіть
Тітушки, це ви
Да.
вийдіть до них.
нам говорите про тітушок, нам говорите про тітушок.
Хто трощить там двері? Це ваші люди трощать двері.
А от ви нам скажіть,
Це наші чернівчани.
Це ви організували?
ви скажіть, що це за люди там.
Ідіть відповідайте перед людьми.
Ваші люди трощать двері.
Михайло Миколайович, відповідайте перед людьми.
Ви дайте відповідь, що то за люди там.
Ви ж спровокували цю ситуацію.
Що спровокував?
У нас сесія обласної ради. Давайте заходимо.
Чому ви не пустили журналістів? Там 5 депутатів обласної ради не можуть зайти.
Так, тому що ви вийдіть до людей і скажіть, люди, пропустіть депутатів.
Я говорю, та я говорив з міліцією, мене побила міліція.
Що ви так? Ну що ти? Ну що я тут була?
Що ви сидите, що я сам себя побил, что дурной?
Мене чуть не задушили там. Засунули мене, а тут ваші ті, хто тут всередині?
Вы молодых, подождите, молодых пацанов ВВшников между Беркутом и нами пустили. Полчаса просил, чтобы отпустили пацанов 18 лет, которые плачут там. Вы же не издеваетесь над ними.
Розказую вам, у нас повністю відкриті двері до
Розкажіть їм, не мені. Це відкритий. А що ж, хто ж б'є відкриті двері?
Не було відкрито.
тих, кого привели ви, на
Я нікого не приводив.
Мене
сесію.
Я нікого не приводив.
Вони не є запрошеними на сесію.
Вони мають право бути.
У нас сьогодні є сформований порядок денний сесії.
До людей! До людей! До людей! До людей!
Янукович сказав, що всіх почує.
Вам сьогодні треба заспокоїти ваших виборців, щоб не били вікна і забрати ваших людей.
Так ми маємо це робити спільно.
Та пішли зі мною!
Скільки ви ніколи не виходите.
Не боїмося, пішли, Михайло Миколайович.
Тепер люди прийшли. Чому ви не вийшли і сказали, які питання?
Людей, до людей. Ми з Михайлом Миколайовичем до людей йдемо. Ми йдемо спокійно до людей.
Заяву на
Ми до людей з Михайлом Миколайовичем йдемо.
Чому ви
Там нечего делать в зале. Олег, в зале нечего делать.
Ви підіть, подивіться, вони людей.
Що здесь?
Вони чуть не задушили. Я не задушила.
Там газом травят, Михайло, газом травят. Пошли люди, Михайло Миколайович. Пішли до людей!
Хто їх
Пішли до людей! Та яка сесія?
Я вийду, коли я захочу хапати.
Пішли!
Іде зараз пленарне засідання.
Яке?
Пленарне.
Прозасідавшися ви!
Пленарне. Ну йде пленарне засідання.
Правильно кажуть,
Заберіть руки, я сказав.
Що? Бери руку. Я вийду сам, сам така людина.
Ну, пожалуйста.
Генерал хреновий, блядь. Накрався при помаранчевих, тепер строїш із себе корупціонера.
Це покрали, Олег, это лучше бы помолчать.
Да.
Да, кто покрал, мы знаем. Я с тобой разберусь потом в конце.
Да, розберемося. Можеш зараз розібратися. Вийдемо до людей, хлопці, там люди не контрольовані.